Я хай вони видають на суд у мене, хай куди хочуть видають, у мене є на це кошти.
А де дивитись? Ось дивитись тільки тут.
Шановні односельці, я хочу надати слово своєму бойовому побратиму, товаришу, з яким ми пройшли Майдан. І мене звинувачують, між іншим, що я не займаюся збиранням коштів для антитерористичної операції. Хай він, будь ласка, доповнить і внесе ясність в голови, будемо говорити, тих людей, які так вважають.
Добрий вечір. Я вам хочу сказати, я недавно приїхав з Старобільська, з батальйону «Айдар». Там мої діти. Вони були на Майдані разом з Володимиром Григоровичем, разом зі мною. Вони були тут і в часи розстрілу, і стоять там для того, щоб тут був порядок такий, як має бути. Конституційний порядок, де всі люди гідні, всі люди достойні, і влада дослухається до людей, бо люди є влада, і вибирають тих людей, котрі мають бути у них менеджерами і слухати їх. Ті хлопці, що стоять за мир в Україні, вони кладуть своє життя і клали ще 9 місяців назад, і вони чекають кращих змін, тому що вони не хочуть вертатися назад і робити третій Майдан або ще щось подібне. Ми можемо їм допомогти. Ми не повинні бути байдужі до цього всього. Ми повинні знати, що вони свою гідність мали, і ми маємо свою гідність. Я не знаю більше, що сказати, але хочу сказати, що Володимир Григорович допомагає і тому ж самому Айдару, і Майдану допомагав, і кругом він приймав активну участь. Він зовсім не байдужа людина. І давайте ми не
Дякую. Дякую. Зараз передам слово Плотніковій Інні Миколаївні.
Шановне товариство, ви знаєте, ми не можемо довго тут знаходитись, ми тут своєю апаратурою за власні кошти придбали і просто інформуємо людей про знання. Значить, зараз тут переходить в площину якихось образ, вам треба настільки забути про все. Тут винні всі. Значить, і людина, яка перша вийшла з цього простору, я це бачила. Я бачила його перший крок, який, до речі, ніхто не зробив. Я не буду голосувати, я не маю права за нього там і так далі. І зараз не про це мова. Зараз мова про вас. Вам треба залишити всі образи і не шукати, тому не довіряю. Мені зараз підходять і говорять: ви поясніть, що таке територіальна громада. Значить, це саме основне, що люди цікавляться, що ж воно таке. Нас називають, обзивають громадою, а ми не знаємо цього значення. Все намного, набагато простіше. Відкриваєте Конституцію, і там чітко написано: територіальна громада.
13, 14 стаття Конституції, 5 стаття, 142, 143, власник, територіальна громада – це власник. А нас хочуть назвати і громадськими організаціями, і будь-що. Ви, господарі, треба отримувати знання і йти далі. Це перше. По-друге, переходьте в практичну площину. Зараз уже нема часу, але треба, як то кажуть, до виборів обов'язково сформуйте територіальну громаду, оберіть своїх громадських представників. І тоді депутат буде приходити, не ходити по квартирах усіх, а ви шукати того громадського представника, кого ви обирали, кому ви довіряєте. І зараз прийшов час, запам'ятайте, таку хтось мудра людина сказала, треба обирати того, за кого всі. От знайдіть такого, за кого всі. А для цього треба, це не обов'язково треба шукати, говорить, треба кваліфікацію, ваш Кулагін говорить про те, що треба кваліфікованих спеціалістів, там супер-пупер. Зараз кваліфікованих у нас по три освіти, а порядних, морально чистих, подивіться, як в родині живе. Я ж подивилась, скільки у вас тут активних людей, яких просто пригнічували. Це юристка, це ті люди, які знаходились на сесії, я бачила їх опущені очі, я розуміла, що вони не можуть стати в простір. Це треба просто, знаєте, духу набратися, чи горя нахлюпатись серед цієї системи, коли вириваєшся з цього, а повірте, тільки горе може заставити людей встати в цей простір. Северодонецьк став в цей простір, Донецьк теж в цьому ситуації. Не сьогодні-завтра така ситуація відбувається у нас в Києві. Значить, знаходьте, будь ласка, сайт «Правопростір», хто має, будь ласка, громадська організація «Правопростір», яка просто юридично розглядає всі питання сфери нашої діяльності. І економіка, і податкова, і пенсійний. Ну, на всі питання вам дадуть оцю, значить, про цей механізм ховають. Я взяла на себе відповідальність більше навчати людей громадського спрямування. Тому громадська організація, запам'ятайте, самоврядна громада з такою креативною назвою, як «Вихід є org.ua». Вихід є org.ua. Є проблема, шукайте, створюйте територіальну громаду. Немає дружини, створюйте територіальну громаду, знайдеться аналогічно. Хвора людина, ставайте в цей простір, хвороби залишають, повірте. І не сваріться. Зараз оце наші діти слухають, і якщо в присутності дітей ми будемо дозволяти, а ти такий, а ти ся така, це дешеві політтехнології, які йдуть на горе нам. Розумієте? Тому я Я просто бажаю коли-небудь приїхати до вас в гості, що тут буде, вибачте, стіл накритий чаєм, пиріжками, ви будете один одного вітати і пробачте все те, що було, а треба люструвати себе, подвір'я, владу, і потім станемо дійсно заможною країною. Ми варті того. Тепер я можу сказати: слава Україні! Будемо молитися. Дякую.
Значить, в такому випадку я обіцявся, що ми можемо. Тетяна Петрівна, я хотів би попросити вас. Значить, провели нам збори по поводу створення територіальних громад, що це є і так далі, в конституційному полі. Зараз я хочу запропонувати мікрофон Тетяні Петрівні Лівчак, яка доповість по факту підняття тарифів на комунальні послуги нашим житловим комунальним підприємством Борщагівка. Ні, ні, ні. А може так.
Значить, в червні місяці комунальне підприємство підняло тарифи на утримання будинків прибудинкових територій відповідно до вимог. Тобто ви бачили на дверях написано.
Таня, попробуйте в мікрофон, бо погано.
Тобто на дверях у нас були кругом оголошення і якби прибирання східців, прибирання території прибудинкової. І всі цифри ці були там, таблички, номерні знаки висять. І всі ці цифри були з потолка написані, надумані. Значить, і ми зверталися, тут, я думаю, що є люди, які підписували заяву, яку я надсилала до сільської ради, в якій я вказувала: дайте розрахунки. Тобто, скільки метрів прибирається лестничных клеток, яка територія прибирається тверде покриття, ну, дороги мається на увазі, яка територія прибирається де м'яка, там все це розписано. І скільки, як освітлення, от всі ці розрахунки по кожному виду до послуг. От сільська рада мені відповіла: зверніться в КП Борщагівку. Я ж з тими списками звернулася в КП Борщагівка. КП Борщагівка написала, я тут не хочу розвертати, є в мене цей лист. Він написав мені, зняв те, що в газеті надрукував, і зняв. Знову ж тільки тарифи, а розрахунків ніяких нема. Скільки площі прибирають двірники, скільки площі прибирають прибиральниці по лестничных клетках, от, яке освітлення, цього взагалі немає. По всіх пунктах. Я звернулася до КП Борщагівка, він мені відповів: ось я тобі зняв, а ти як хочеш на свій розсуд, і кому хочеш, тому і пояснюй. Значить, але коли вже я дізналась випадково, що ці тарифи затверджувати мали на сільській раді. Я тоді була, тут є люди, що я була на сільській раді, тоді не затвердили ці тарифи. Після того я звернулася В Державну інспекцію по цінам, з контролю за цінами в країні і написала прямо відмовити комунальному підприємству у видачі висновків, тому що висновків у нього не було. От, мені дали відповідь, що йому висновків не було надано комунальному підприємству, тому що комунальне підприємство не надало належним чином документів. Тобто в нього немає документів навіть для того, щоб підняти ці тарифи. Далі, після цього, за випадкових обставин, я теж знала, що виконком прийняв це рішення. Значить, і на півник десь днів 10.